Кожного року 21 лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято було запроваджено у листопаді 1999 року Генеральною конференцією ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Управління культури Лозівської міської ради до цього свята вирішили провести флешмоб у соціальній мережі Facebook і запрошують взяти участь усіх бажаючих та підтримати нашу країну у такий нелегкий час.
Умови нашого флешмобу дуже прості. Треба відзняти відео. Відео повинно бути не більше, ніж 1,5 хвилини. Відеоролик – це може бути уривок улюбленого твору, українського вірша або навіть прози. Тобто те, що вам більш за всього сподобалось і подобається вашій родині. Навіть це може бути авторський вірш, але українською мовою. По-друге, треба буде відзначити це відео хештегом «Лунає величне наше слово». І третя умова – це розмістити своє відео в Фейсбуці на своїй сторінці, але відмітити сторінку управління культури. Як ще можна відзначити, долучити всіх громадян нашої територіальної громади, да, можна так сказати, і не тільки нашої територіальної громади, до цього свята, тільки через соціальні мережі, а саме через Фейсбук, флешмоб і гарний настрій.
Флешмоб буде проводитися в онлайн форматі. Розпочнеться 16 лютого і буде тривати до 22 лютого. В управлінні культури запрошують усіх бажаючих приєднуватися до акції, присвяченій Міжнародному дню рідної мови.